Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Артем Зубков, випускник курсу Python онлайн, поділиться з нами своїм шляхом в IT. Артем, привіт!
Всім привіт, гарного дня.
Артем, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Наразі я працюю в компанії Chameleon Software, це українська компанія. Займаю я посаду, хоч я випускався як вчився на Python програміста, але по факту я зараз працюю PHP програмістом, але і виконую задачі по Python. Ось так.
Клас, дякую. Артем, скажи, будь ласка, де ти працював чи чим займався до IT і чому вирішив перейти в IT?
Так, раніше я працював у кав'ярні, також працював водієм таксі. І ну, якось пропрацювавши на цих роботах, я зрозумів, що це не моє, і я хочу стати програмістом.
Це просто ти там, не знаю, йшов по вулиці і такий, та ні, не хочу цим займатися, буду я програмістом. Чи був якийсь все ж таки поштовх, щоб змінити професію?
Ну, мабуть, так. Ну, я спочатку взагалі пішов навчатися в університет на професію кібербезпека. Ось тому я вже давно хотів зв'язати своє життя з IT в цілому. Але потім якось після першого курсу я почав працювати не в напрямку IT, ось, і забув про це. Якось пропрацював на таких роботах, як таксі, кав'ярня, у ресторані, ріелтором якось працював, в кол-центрі, і ось якось я не міг знайти себе і вирішив, що треба щось у цьому житті змінювати. І якось я згадав, що я хотів стати якось програмістом або зв'язати своє життя з IT. Я про це багато думав і в один момент все ж таки вирішив почати навчання в цьому напрямку.
Супер. А розкажи, будь ласка, про очікування, реальність безпосередньо у навчанні і також вже в роботі безпосередньо як IT-спеціаліст.
Ну, у навчанні в мене все, як я очікував, тобто було важко, іноді дуже важко, але це було круто. Емоції, коли ти щось пишеш, в тебе щось виходить, це не передати словами, це дуже круто. У самій роботі очікування було, що я знайду роботу, знайти роботу мені буде набагато складніше. Я очікував, що я буду проходити мінімум 10 співбесід перед тим, як я знайду роботу, але мені якось Не знаю, або повезло, або ще щось, але я знайшов роботу з другої співбесіди. Ось. А від самої роботи очікування були, ну, такі, які є. Тобто працюю, мені все <laughs> подобається, спілкуюсь з командою.
Супер, ти сказав, що ти працевлаштувався з другої співбесіди. А скільки всього резюме ти відправив, перш ніж там отримати запрошення на співбесіду, в принципі?
Ну, я не рахував, ну, я почав відправляти, і десь через тижні 3 мені почали відповідати взагалі. Тобто перші 3 тижні я відправляв, і ніякого фідбеку взагалі не було. Ну, я на це розраховував, що не буде легко. Ось, але коли мені відповіла перша компанія, це була просто відмова, тобто, ну, ні, трішки нам не підходить. Тому ми навіть не зізвонились, просто лист відправили. І після цього якось так пішло, що мені почали відповідати, ми почали деякими спілкуватись, не доходили до співбесід. А з деякими перша співбесіда я не пройшов по рівню англійському, тобто навіть хардскіли мої не перевірили, а ось другий ми добре поспілкувались, спілкувались десь годину, і ось через день мені дали вже відповідь так.
Артем, стосовно рівня англійської мови, який він у тебе був, коли ти починав навчатися, і який він у тебе був, цей рівень англійської, коли ти знайшов свою першу роботу?
Ну, про рівень я не скажу точно, я не знаю, як там рівні, який в мене рівень точно, але коли я починав тільки, ну, слабенький, він дуже слабенький був, але я розумів, що в програмуванні мені потрібна англійська, і я разом з програмуванням почав вивчати англійську, але самостійно, не на курси, я не придбав курси ніякі, просто самостійно намагався там дивитись якісь ролики на Ютубі, читати щось, дивитись якісь серіали на англійській мові. Ну, я не скажу, що це дуже апгрейднуло мені рівень англійської, але я наразі можу дивитись спокійно YouTube ролики якісь на англійській, читати якусь документацію на англійській, розуміти, але зі спілкуванням в мене є деякі проблеми.
Зрозуміла, дякую, що поділився. Артем, що для тебе було найскладнішим у навчанні?
Мабуть, коли ти починаєш трохи вигорати і ти розумієш, що, мабуть, не твоє це, мабуть, дуже складно і взагалі повертайся у таксі і не думай ні про що, і просто працюй. І ось такі моменти треба якось було себе переконувати, що ні, тобі це потрібно, і майбутній ти скажеш собі спасибі.
Клас, дякую. Що тобі допомагало не здаватися в такі моменти?
Моя робота, на яку я прокидався вранці і йшов, і сидів там, і працював на ній.
Скажи, будь ласка, що змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? От було ось так, а стало ось так.
Перш за все, моє моральний стан. Тобто, якщо я вже десь рік, як я почав вивчати програмування і вже працював, і я вже, ну, тобто мене все бісило, мене все не подобалось, і тобто я навіть інколи через силу сідав за ноутбук і навчався, навчався, казав собі: навчайся, ти зможеш, давай зроби це. Ось, і зараз моральний мій стан трохи змінився. Я почав почувати, що життя трохи стало краще. Тобто я бачу вже своє майбутнє. Раніше я його бачив, але воно мені не подобалось. Зараз моє майбутнє мені подобається.
Клас. Чи ставити собі ціль, коли йшов на навчання?
Так, звісно, стати програмістом.
Клас. І ти її досяг, з чим я тебе вітаю, це прекрасно. Розкажи, будь ласка, про етап співбесіди. Як ти готувався до співбесід, як ти їх проходив, скільки було етапів?
Ну, готувався до співбесід. Я дивився ролики на Ютубі, там, де є такі ролики, прям тестові співбесіди, де проводять. Я їх дивився, записував собі запитання, які задають на співбесіді, а виписував собі основні терміни якісь в IT, в програмуванні, виписував собі основну теорію по Python. Ну, перша в мене, яку я не пройшов співбесіда, це був проста розмова і перевірка англійського. А далі я не пройшов. А друга співбесіда в мене була, ну, я так би назвав її софт-скіли і хард-скіли разом, тому що в нас така була співбесіда якась навіть з моїм зараз керівником діючим, дружньому, я б назвав. Тобто він не тільки у мене запитував, а знаєш ти це, і розкажи, що ти знаєш про це, а ще якісь деталі, а як ти там це зрозумів, там, як ти це зробив, а робив це. Ну, тобто такі хард-скіли і софт-скіли були змішані.
Супер, дякую. Hard і soft скіли. Як ти вважаєш, які soft скіли потрібні кандидатам, щоб працевлаштуватись в IT?
Ну, ви повинні посміхатися. Тобто на вас повинні, ну, не дивитися як на робота якогось, а бачити, що ви людина, що з вами буде приємно працювати, комунікабельні. Якщо це від мене така особиста порада, якщо вам вказують на якісь ваші помилки, не розстраюйтесь через це, а кажіть людині спасибі, я стану краще через те, що ти вказав на мою помилку. Ну, ви повинні просто вміти <laughs> спілкуватися з людьми. Я не знаю, я про софт-скіли я не готувався до них, тому що я ж, повторюсь, я працював у таксі, в ресторані, ріелтором, кав'ярні. Я з людьми дуже добре спілкуюсь, знаходжу якусь спільну мову, тому я за це менш за все.
І на завершення, Артем, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Ну, по-перше, я хочу сказати, ви повинні вирішити, чи дійсно ви цього хочете. Що ви хочете не через те, що можна з дому там працювати в ліжку, а через те, що ви дійсно цього хочете десь ось тут. Якщо ви вирішили, то я би порадив, якщо це ваша перша мова програмування, піти дійсно на якісь курси. Тобто воно дуже допомагає у плані економії часу. По-друге, не здаватися у якісь складні моменти. Тобто ви заздалегідь до цих складних моментів вам потрібно розуміти, що вони будуть, і зрозуміти, як ви будете з ними боротися. Якщо у вас цей складний момент якось зненацька застане, то, можливо, це буде ваш останній складний момент у цій сфері. Тобто ви заздалегідь повинні порозуміти, що вони будуть, потрібно буде над якоюсь там задачею сидіти 3 ночі, і нічого не буде виходити, але ви повинні розуміти, що якщо ви будете продовжувати цим займатися, ви обов'язково вирішите цю задачу. Як я зараз собі і всім кажу, складна задача відрізняється тільки тим, що на неї потрібно буде витратити більше часу. Також ви повинні розуміти, що немає нічого неможливого. Треба лише час і мотивація, щоб це зробити.
Супер, дуже тобі дякую. Артем, дякую за твою історію, за те, що поділився з нами своїм досвідом в IT, розказав її для наших студентів. Дорогі студенти, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Артем, а тобі бажаємо наступних перемог та досягнення твоїх цілей. Дякую.
Дякую. Всім гарного дня.
Па-па!